Пане Володимире, якої реакції нам слід очікувати від наших партнерів, ну і від військових, зокрема?
Ну, дивіться, західна практика, вона не передбачає прямих втручання у діяльність вищого керівництва країни. Вони свої побажання висловили й неодноразово. Можна сказати, що зараз нове керівництво буде дещо в складному становищі, тому що воно не матиме того рівня комунікації міжнародної, яка була зав'язана персонально на генерала Залужного. Хіба для нього придумається якийсь окремий статус, такий суперстатус для такого явища унікального, як генерал Залужний, і тоді, очевидно, на ньому більше лежатиме міжнародна комунікація. А так буде перша проблема – це переналаштування контактів вищого керівництва військового Рамштайну, бо в нас же ж 14-го, до речі, буде новий Рамштайн. І там цікаво, якщо туди не пускали досі генерала Залужного, чи з'явиться генерал Сирський в Брюсселі на засіданні Рамштайну нового. От що цікаво.